Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Зараз заводимо кейса нашого і будемо чіпляти жниварочку. Жниварочку соняшникову від компанії Велес Агро. Модель. Зараз вам покажу точну назву, бо я вже й сам забув. SX 8.4. Отака її вага, такий її серійний номер. Кому цікаво. Возик тільки що підналаштували плюс-мінус, бо стояла дуже-дуже високо. До речі, хто буде замовляти собі возик, щоб ви знали, налаштувань в ньому дуже-дуже багато. Так, а ну підожди. Драбинку треба скласти. Може було протягнути трішки. Давай я, може, протягну. Ну, раз батя сказав не треба, значить не треба. Ага, а ми її так зараз і не возьмемо, да? Не возьмемо. Да, треба трішки сюди її нахиляти. Бо вона трішки завалена, рівно стоїть. Так, ну в общем, зараз підцепляємо. А ви ліпите, друзі, вподобайку, підписуйтесь на канал в той час, коментуєте. Да, треба туди. І слідкуєте за нашою роботою. А ми заводимо в той час цього трактора і будемо потихеньку від'їжджати назад. Так. Так, перва понижена. Йо-моє, реверс ще є, забув за реверс. Чуть-чуть назад.
Так, друзі, на цей нахилили самий возик. І добре те, що хлопці, коли роблять адаптер на Велес Агро, вони враховують оці похилі камери, що її можна також нахиляти. Відповідно, або ви туди її задвигаєте, або ви нахиляєте її сюди. Ми її, відповідно, нахилили в цю сторону. А ну чуть-чуть оцю сторону нахили. Оп, хорош. А ну давай вверх. Давай, потихеньку. Є, сіло. Все тут сіло. Тепер. Да, сідає там нормально. Тепер нам треба виставити. Відкрив. Значить, оригінальний Шумахер. Чик. Все є. Ну, то вже будемо потім розбиратися. Подивимося, що там хлопці нам прислали, які болтики, що там воно, які кріплення може є ще. Ну, а так взагалі. Так, друзі, жниварку нацепили, все підійшло, так як хлопці робили перший раз, там трішки треба буде почіпляти ці. Ну, тут, бачите, зазорчик отакий. Ну, то таке, то ми хлопці інформацію передамо, а самі, типу, отакої щось резинки туди прикрутимо і буде все люкс. Так що шикарно. Тут, значить, залишається встановити ліфтера. Перше мотовило крутиться. Тут все є видно, тут протягуючий вал. Ну, шикарно. Все нормально. Так, підтягнули трішки ближче кукурудзяну жниварку. А цей возик поки що залишили тут. Розберемося із жниваркою, а потім будемо дивитися, бо треба трішки його виставити під свій комбайн, так як Кейс має не дуже високу висоту підйому. І треба там буде дивитися, як його краще нам зробити. Ну там по отворам все воно є, воно все зійдеться, тільки треба все зробити правильно. На даному етапі нам треба поставити ліфтера. І тоді вже ж по цьому від ліфтерів будемо відштовхуватися. Ну і отак бачите, отакий малюк ДТЗ виручає нас в таких якби роботах.
Щас мусор вивезу.
Да? Ну хорошо. Нічого не будемо робити вже, да?
Та ну а що ми робимо?
Та хай завтра вже. Уже завтра тоді. Нам спішить нема куди, всі роботи вже пороблені. Сніг не передає. Так що можна потихеньку.
До следующего урожаю время ото.
Да? <laughs> Ну, ми з нашої роботи ми можемо не вспіти до слідущого врожаю. Так що, отак трудимось. Ну, вигляд має, да?
Ну що ж ліфтера як будуть тоді?
Ще ж ліфтера будуть. Ну, отак вже.
Да.
Тож він протягуючий, дід.
Ну, бур'ян, що від бур'ян був.
Протягуючий вал, який буде протягувати бур'ян весь. Стоїть шумахер. Десь тут я вже відкривав. Так, не дуже воно тут. Опа. Ага. Треба щось брати сюди. О, відкрив. Відкрив. Значить, оригінальний шумахер. Чик. Все є. Ну, то вже будемо потім розбиратися. Подивимося, що там хлопці нам прислали, які болтики, що там воно, які кріплення може є ще. Ну, а так взагалі. Не відкрив, а там треба отверточку надавити. Отуди. Надави, давай подивимося. Та давай подивимося, що там, бо я тут відкрив уже, а ти ще ні разу не відкривав, не дивився. Давай раз. Ні, наверх. Отак раз.
Ну, тут нема нічого.
А ні, отам воно, бо там пиптик типа є, не, щоб вивесло. А тут такого нема нічого.
А, типа за цей?
Та, мабуть, якось я не розібрався там ще.
Ну, сюди.
Ага, о. Замочок такий раз. І є. У Петровича, по-моєму, такого не було, Олександра Петровича.
Ну, наверное.
У нього давно тяга, здається, стояла.
Зірочка. Угу.
Це лучше, ніж та капрошка.
Хто?
Чим капрошка тут ставила.
А, ну конечно, да. Я думаю, що лучше. Тут також регулюється ось все. Так що
Ну, там нагрузка на всіх. Де? Ні, ну нагрузка, не нагрузка.
буде вона шмалить аж бігом. Соняшник тільки торохтатиме.
Поле таке видно було, що заїхало.
Да, здорово, да, з гонами длинними. Да, добавилося ж трошки цей то. Земелька добавилася, то буде цікавіше працювати.
Тут запасні.
Так, значить, перша розпаковка оцього мішечка, що тут лежав.
Ні.
Що тут у нас? Ага.
Палочки.
Шайбочки є. Ну, це на ліфтера, мабуть, ж.
Ну да. Заглушечки якісь сюди.
Ага, заглушка, да. А ось можна витягнути, що це заглушка.
Ну, десь треба подивитися.
Да, то розберемося. Це по Шумахеру.
Угу.
Інструкція. Це воно по ньому.
Це болтики, наверное. Гаечки.
Угу. Там теж гайки, мабуть.
Це ці
Угу, да. Ну, то на ліфтера. Так, що там ще?
ці фрикціони, ці
Угу.
запасні. Це теж болтики.
Тоже болти. Це щось по... Коробка із сегментів, а що там?
Болти.
Ага, тоже болти.
Тоже болти. Сюди тут.
Да. Тоже якесь, мабуть, приложення тут. По Шумахеру щось.
Тоже болтики.
Угу. Угу.
Ось тут. Здорово.
Граверки. Гайки.
І остання крайня коробка. <laughs> Це вже болти.
Тоже болти. Нарисовані сегменти.
Та то коробочки просто хлопці пооставалися.
Да.
Да, болтики. Так що. Отак. Ну оця штука дуже класна. Оце Шумахер. Так само ж противоріжущий теж Шумахер, сегментний по Шумахеру.
Смотри, що щось положили.
Все якби видно, да?
Це він пошел. За один раз не получилось. Ну, воно замотано.
Ну да, тут воно намотано плівки ще мало. Раз і є.
Вроде соняшник не.
Да. Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Ну і продовжуємо займатися жниварочкою. Зараз виставляємо, так натягнули шпагат. Це у нас протермінований вже він. Ну, поганий, він на прес не годиться. Значить, натягнули отак його. І тепер ровняємо. Ровняємо по, відповідно, як і по шпагату. Так, ні, ще давай вище чуть-чуть. І ще трішки. І ще чуть-чуть. Чуть-чуть. От, о, все, оце ідеально буде. І по цьому дивимося, щоб отут сходилися оці, ну, площина, щоб була. Так що, отак. Кріпиться у нас ліфтер Мощаковський такий важкий, значить, тут два болта ось кріпиться. І тут, відповідно, до рами також двома болтами. І отут регулюємо оцією гайкою виліт його чи нижче, чи вище. Так що, отак воно у нас виходить усе. Ще у нас є такий плюс, що у нас, відповідно, і правий, і лівий ліфтер, він у нас регулюється. Тобто ми його можемо здвигати. Бо в інших жниварках я дивився тільки один лоток. Відповідно, там чи права, чи ліва сторона регулюється. А тут регулюються дві.
Я глянь собі.
На низ його, так. Да. Ну, то таке, то вже ми ті моменти будемо в полі дивитися. Так, може попередньо. І ще чуть-чуть. Отак хорош. Можливо, щось і виставимо. Ну, а так сказати, то Дуже все просто. Тут не потрібен сервіс, нема абсолютно ніяких питань. По метізам усе у нас зійшлося, там навіть трішки лишнє було. Болтики, гаєчки, все це є. І що хотів би звернути увагу, друзі, оця фарба, якась вона, типу, чи прорезинена, чи щось така. Ну, будемо дивитися. Це дивлюсь, де шкрябнулося, то така вона. Ну, в общем, подивимося на ізнос, як вона буде, що вона з себе покаже. Обов'язково зробимо свій відгук. Отут ліфчорчик такий зроблений носочком. Ну, побачимо, як воно буде працювати. Виглядає все потужно. Велес Агро не може бути, щоб агрегат виглядав непотужно. Тут металу не пожаліли. Тут усе дуже-дуже таке воно. 2840. 2840. Для соняшникової жниварки це нормально. Соняшник натура максимум там скільки? 480, 460. То я думаю, тут вага нормальна буде в бункері. І не буде воно таке. Це не кукуруза. Шумахер. Брус верхній, брус нижній. Все тут є. Зірочка, не знаю, наскільки зубів. Ну, тут ось тут пластикова чи така з композиту щось зроблено. Ну, так виглядає, звичайно, непогано. Так, цей нормально цей стоїть. Цей нормально. Виглядає гарно. 8,4 називається вона, але йде вона на 12 рядків, тобто 12,70. Так що буде люкс. У нас ліфтера були, ми брали на 7,6, ми брали 10 рядків, здається. Ну, а тут на два рядки вже трішки буде більше, вже буде цікавіше працювати в Велес Агро. По тілешки там треба буде подивитися, бо у нас же ж особливістю кейсі є те, що в ньому похила камера не дуже високо вона піднімається. І треба буде із возиком подивитися. Ну, то не проблема, то все відрегулюємо. І ще треба глянути, оце ж не мотовило, а мотовило ж, да, перше виходить. Це у нас протягуючий вал, так я розумію, верхній. Оце перше мотовило. Його треба нам трішечки опустити, я так розумію, щоб Отой палець трішки нижче сидів, щоб захватував соняшник краще. І відповідно ж у нас оці ж лопатки сядуть нижче до ліфтера. Ну, воно і так, в принципі, буде забирати. Але якщо він сяде нижче, то я думаю, це буде великим плюсом. Ну, то ми подивимось, як воно там що. Так, цей нормально. Це чудово. Ну, в общем, отак, отака робота. Проводимо такі регулювання. Виставляємо його, цей на низ треба. Ну і все воно у нас буде працювати. Так що, друзі, будуть питання, задавайте, обов'язково пишіть свої коментарі. Будемо на них відповідати. Запитуйте. Так, хорош, да. Обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і обов'язково пишіть свій коментар. Ну і всім пока. А ми продовжуємо нашу роботу.